Це відео для водіїв таксі, які ще взагалі не спрац... не пі- співпрацюють з таксі Bolt, для новачків. Я працюю вже в Болту давно, напевне, вже років сім, можливо, вісім, ще з Харкова. І е, у мене є посилання і промокод. Промокод на екрані, посилання я залишу під цим відео. Якщо ви хочете щось отримати смачненьке від Bolt і почати співпрацювати з цією службою, можете перейти за посиланням за, під цим відео, зареєструватися і попрацювати. А в цьому відео я вам розповім, як уже досвідчений, як уже такий, знаєте, амбасадор Болта, я можу вам розповісти про плюси і мінуси цієї служби. Я буду говорити про Київ, буду говорити про свій особистий досвід. От, якщо ви вже співпрацюєте, можете теж подивитися і написати в коментарях, чи згодні ви, чи не згодні з моєю думкою. А для новачків, я думаю, буде корисно, тому погнали. Стосовно Болта скажу наступне. Я працюю в Києві на всіх трьох службах: Bolt, Uklon, Uber, було ще вісім три вісім. Ну, що головне, от мені зараз по Болту подобається, я зараз трошки більше по ньому почав їздити. Вони повернули цю систему, де тобі пропонує одне замовлення лише для тебе. Тобто у них до цього був щось по типу ефіра. Я кажу про Київ, тому що, ну, не у всіх містах було таке. В Києві якби вони повернулись до того, що в них і було раніше. Тобто моргає якесь замовлення, в тебе є час його прийняти. От, потім, якщо там ти три-п'ять пропускаєш, воно тебе викидає з програми. З одного боку, якби не досить зручно, а з другого боку, я розумію, що я поки сиджу там, перебираю в тих ефірах ці замовлення, я просто сиджу і тупо не працюю. А так воно там кидає, кидає замовлень. Одна з переваг Болта по Києву те, що тут, ну, достатньо замовлень. Ввечері я спостерігаю багато замовлень з коефіцієнтами. Досить багато коефіцієнтів. Простоїв оплачується там, по-моєму, п'ять гривень хвилина. Служба підтримки там, в принципі, побудована на ШІ, по аналогії з Uber, ти йому, йому пишеш, пишеш там спочатку ШІ. Ну, служба підтримки не дуже тут мені подобається. Я вам недавно розповідав, що довго розглядали якби нестандартне питання, а от по таким стандартним питанням вони швидко реагують, компенсують вартість там миттєво практично, там, якщо там клієнт не вийшов, нема цієї там, що якщо там менше кілометра подача була, якби такої штуки, як оце в Уклоні. От, тому однозначно, якби я рекомендую Bolt, є свої недоліки, є свої переваги, але саме головне, що є робота, є замовлення. От він мені подобається ввечері, ввечері дуже багато коефіцієнтів зустрічається, виплати тут раз на тиждень по понеділкам.
Проблем з виплатами немає, дуже багато замовлень по безготівковій формі. От. Е, Зранку, якби там трошки бувають менші коефіцієнти, менші замовлення, ну, чим по тому ж уклону. Але я ж кажу, у кожної служби є свої недоліки і є свої переваги. От якщо брати якусь медіану, якусь, якусь середню, то Bolt в цьому випадку виглядає досить, е, досить прикольно, я вам так скажу. Є ці е, поїздки в заданому напрямку, вони досить коректно працюють. Е, із недоліків, ну, бувають довгі подачі воно дає. Воно якби зараз сворачує, коли випадає замовлення, сворачує всі окна і якби буває довгі подачі, там, ну, це таке є. Але від них можна відмовлятися, там вони за це не наказують, не рахують. Тобто в цьому плані якби можна обрати собі, ну, те, що підходить. Головне, я ж кажу, головна перевага для мене, для Болта, це те, що є замовлення і можна працювати. Зараз якби по Києву є досить, досить багато я беру замовлень по Болту. Пасажири, ну, плюс-мінус однакові, одні й ті ж самі пасажири їздять по всім однаковим службам. Так що, якщо у вас немає ще в Болту аккаунта, можете реєструватися, переходити за моїм промокодом або за посиланням під цим відео. Заходьте, реєструйтесь, пробуйте. Я думаю, у вас все вийде і все буде добре. Я бажаю вам гарного дня, тих, тихих ночей і гарної роботи. Дякую, звертайтесь за страховками, допоможу.